Екскурсія містом Кривий Ріг. Сідаємо у автобус та розпочинаємо нашу екскурсію. І не забуваємо про правила поведінки у міському транспорті. Перша наша зупинка – сквер і світломузичний фонтан на сорок четвертому кварталі. Однією з найбільш незвичних пам'яток Кривого Рогу по праву можна вважати дорогу. Так-так, саме прості криворізькі вулички, особливо ті квартали міста, де різнокольорові вогники уздовж тих вуличок створюють романтично-казкову атмосферу. Неспішно проїхати вечірньою вулицею Мусоргського, що простягається до мальовничого сорок четвертого кварталу – унікальне задоволення. А чудовим завершенням прогулянки стане сквер. Уздовж алей стоять витончені лавочки, усі дерева та скульптури оповиті різнокольоровими гірляндами. Тут панує особлива магія, що дарує відчуття романтики та свята, і довершує цю картину вражень світломузичний фонтан. Човникова станція у парку Маршавцева, раніше парк Правди. Вишуканість та досконалість цього місця завжди приваблювали людей мистецтва, і не тільки їх. На мосту, що веде до човникової станції у парк Маршавцева, вже навіть не залишилось вільних місць від замків молодят. Як і раніше, сьогодні водна станція пропонує відвідувачам поплавати на катамарані або човні та насолодитися мальовничим краєвидом парку. Парк імені Федора Маршавцева – заслужений еталон садово-паркової зони. Арт-Майдан. Майданчик біля Криворізького академічного театру імені Тараса Шевченка став одним з найпопулярніших місць у Кривому Розі. Тут проводяться концерти, виставки картин і фотографій, фестивалі та багато іншого. У будні це відмінне місце для прогулянки з дітьми, активного відпочинку або приємного читання у затінку на лавці. Також це місце полюбляють скейтери, ролери, велосипедисти та інші шанувальники екстремальних видів спорту на колесах. Арт-майдан багатий на архітектурні споруди. Зовсім поруч з ним розкинулося нове найвідвідуваніше місце Кривого Рогу – Театральна площа, яку прикрашають два світломузичних фонтани, які у вечірній час переливаються різними відтінками. Квітковий годинник. Діаметр квіткового годинника двадцять два метри з довжиною годинкової стрілки вісім метрів та дванадцять метрів хвилинної. Споруда має повне право називатися найунікальнішим творінням квітучого регіону Дніпропетровської області. В основі споруди на зеленому фоні розташувався герб міста. Простір годинника вкритий квітковими насадженнями, яких тут росте близько двадцять дві тисячі. Вдень кожна година відміряється мелодійним дзвоником, а увечері об'ємна композиція підсвічується яскравими вогниками.
Всередині споруди є три де кінотеатр, в якому регулярно транслюють фільми про історію та розвиток Кривого Рогу. Ботанічний сад. Криворізький ботанічний сад розмістився у віддаленому районі Кривого Рогу, але від цього його популярність не зменшилась. З квітня і до листопада ботанічний сад іскриться різнокольоровими фарбами квітучих клумб. Це одне з найцікавіших місць у Кривому Розі. Славиться він ще багатою колекцією рослин. Тут росте понад три з половиною тисяч видів дерев, кущів і квітів. Крім того, в саду створена національна колекція ковили. Музей гірничої техніки під відкритим небом. Після відвідування ботанічного саду, перебуваючи в мікрорайоні Даманський, поруч варто зазирнути до музею гірничої техніки під відкритим небом. Особливість цього місця полягає в тому, що експонати розташовані на площі просто неба. Входом до музею виступають мальовничі сходи, прикрашені квітучими клумбами. В експозиції представлена справжня техніка, яка у свій час перевезла та опрацювала майже тридцять мільйонів кубічних метрів гірської сировини з металевими окатишами. Оглядовий майданчик Південно-гірничо-збагачувального комбінату. Він вражає своєю величчю, його довжина складає три кілометри, ширина майже два з половиною кілометри, а глибина сягає триста сорок метрів. З оглядового майданчика Південного гірничо-збагачувального комбінату відкривається неймовірний краєвид. Театр Академія руху – єдиний такий в Україні. Особливістю театру Академія руху полягає у відсутності в постановах розмов. На виставах ви не почуєте ні слова, але ви відчуєте всю майстерність акторів, яка проявиться у гармонійному переплетенні пантоміми, музики і танцю. Затоплений гранітний кар'єр в районі Крес. Затоплений кар'єр Крес з блакитним узбережжям – це справжня знахідка для любителів екстремального відпочинку. Затоплений старий кар'єр Жовтневий припинив своє функціонування ще наприкінці дев'яностих років. І завдяки рекультивації та природним процесам він перетворився на неймовірно гарне, хоча й небезпечне місце для плавання. Тому плавати там досить небезпечно, особливо для дітей. Ось ми й закінчили нашу невеличку екскурсію містом Кривий Ріг. Дякую за увагу, бережіть себе!